А українські олімпійці вирушають до Бразилії. На Софійській площі у Києві в ці хвилини триває офіційна церемонія спортивних проводів. Цю олімпіаду чимало експертів охрестили однією з найскладніших для українців, надто примхливий в Бразилії клімат. Чи це має значення для самих спортсменів? Ми запитаємо в Івана Гребенюка, він зараз на прямому зв'язку зі студією. Іване, добрий вечір. Як налаштовані наші олімпійці і чи вдалося їхнім е- палким шанувальникам їх надихнути?
Юлю, добрий вечір. Ну, я не знаю, якщо чесно, що там зараз відбувається в Рио-де-Жанейро. Я знаю, що тут відбувається на Софійській площі. Тут зараз вирує той самий справжній олімпійський дух. У нас вдома в Києві сотні, сотні українців прийшли привітати наших олімпійців, провести на головні світові змагання чотириріччя. І е, буквально за декілька хвилин до нашого включення вони, головні винуватці свята, вони з'явилися, піднялися на цю сцену. Ось прошу Женю, оператора, показати. Усміхнені, красиві, до речі, в новій формі. Можете першими оцінити, як вона виглядає. Український дизайнер над нею е, працював. До цього ж е, наші хлопці та дівчата пройшлися центром Києва, через увесь центр Києва, е, такою собі ходою, парадом. Це, до речі, був такий, е, можна навіть сказати, репетиція того бразильського параду, який буде на Олімпійських іграх. Е, Була лише одна зупинка, це на Михайлівській площі, де е, наші спортсмени хвилиною мовчання е, вшанували пам'ять загиблих воїнів е, на Сході в антитерористичній операції. Ну і далі рушили саме, саме сюди. Ну і якщо говорити про емоції, якщо говорити про ті побажання, які тут сьогодні лунають, українці щасливі. Українці щасливі, що у них такі спортсмени гарні. Це те слово, яке ми, до речі, сьогодні чули найбільше. Це гордість нашої нації. Давайте послухаємо.
Олімпійської збірної України.
Олімпійці – це така передова якраз частина нашої, нашої молоді, які є найбільшими патріотами, вони їдуть туди і там, де піднімати будуть наш прапор, там якраз і буде е, гідність нашої батьківщини.
Собранность, вера, надежда, любовь. Вера в Украину, в Бога и в победу.
Цьогоріч участь в Олімпіаді беруть понад десять з половиною тисяч спортсменів з усього світу, з яких двісті п'ять саме наші хлопці та дівчата. Боротися за медалі ми будемо в двадцяти семи видах спорту. І ось якщо говорити про прогнози, то як мінімум двадцять нагород нам таки пророкують. Ну і щодо заохочень від держави, то це сто двадцять п'ять тисяч доларів за золоту нагороду, вісімдесят тисяч за срібло, п'ятдесят п'ять тисяч бронза. Ну і вперше до цих сум Олімпійський комітет також від себе таку назначив винагороду триста, двісті і сто двадцять тисяч гривень за медалі. Але, звісно, це гроші не можна назвати головним стимулом, адже на Олімпійські ігри їдуть не за грошима. На Олімпійські ігри Ігри їдуть в першу чергу представити країну, відчути той дух. І саме про це сьогодні говорив і міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Давайте послухаємо, що він думає з приводу прогнозів і наших шансів на Олімпіаді.
Головне, щоб е, сьогодні спортсмени відчули, що вони там не одинокі, що не тільки команда туди їде, а туди їде команда, але за нею стоїть багатомільйонний український народ, який там їх буде підтримувати. І коли у них не буде сил, казалось, що вони програли, вони повинні згадати, що там мільйони українців їх підтримують.
Ну і найголовніша новина для всіх глядачів Т С Н. Ні в якому разі нікуди від нас не дівайтеся, тому що наша знімальна група, моя колега Ярослава Шумик, вона з нашими олімпійцями також вирушає до Бразилії. І про всі новини, про всі перемоги ви зможете дізнатися саме з нашого ефіру найпершими. Зараз за моєю спиною лунає офіційна пісня наших олімпійців. Ну і не забувайте, що змагання стартують п'ятого серпня і будуть тривати шістнадцять днів. Перемоги усім нам! Юлю, вам слово.
Дякую. Це був Іван Гребенюк із Софійської площі. Т С Н теж бажає нашим олімпійцям незгасимої віри в себе і яскравих перемог.